Попри морози, відключення світла та постійні обстріли, спортивне життя в Україні не зупиняється. Одним із найвидовищніших видів спорту залишається волейбол – швидкий, динамічний та емоційний. Із 2008-го в Ірпені майже щороку проводять відкритий фестиваль з волейболу. Цьогоріч турнір стартував знову.
Це дуже приємно, що не дивлячись на війну, не дивлячись на такі страшні умови, в яких ми живемо, для дітей це єдина, можна сказати, така віддушина, куди вони приходять провести час, зняти оцей стрес. Це мотивація для змагань, це мотивація для занять. Тут такі емоції проходять під час змагань, ну, ви собі не уявляєте.
Фестиваль об'єднує спортсменів і глядачів із різних куточків України. Його програма передбачає одразу кілька рівнів змагань – від міських і обласних турнірів до чемпіонатів України. На майданчику зустрінуться чоловічі й жіночі команди, молодь, вихованці спортивних шкіл і професійні клуби.
Я сьогодні хочу подякувати окремо, напевно, нашим Збройним силам України, нашим силам протиповітряної оборони за ту роботу, за ту працю, що вони роблять, а саме боронять нашу країну, нашу громаду, а також боронять наше небо. Саме завдяки їм ми можемо проводити такі ігри, такі фестивалі, як сьогодні в цій залі.
Хочу в першу чергу подякувати дирекції школи, міській владі, тренерам, дітям за це, що ви проводите таке дійство. Значить, волейбольна Україна живе, буде, як стоять наші Збройні сили, так і буде наш волейбол.
Цей фестиваль об'єднує і різні покоління – дітей і батьків, випускників і нинішніх вихованців Ірпінської спортивної школи. Усіх їх єднає любов до волейболу і бажання перемагати.
Да, дуже круто, дуже рада, що приїхали.
Які завдання ставите перед собою?
Виграти!
Мені дуже подобається ходити на волейбол, тут мої всі друзі, мені дуже подобається, в мене все виходить.
Ну, вдома є, але все одно саме той факт, що ти ходиш на волейбол, приносить радість, якесь задоволення від волейболу. Ну, ще в майбутньому думаю, що хотіла б стати професійною волейболісткою, грати десь в збірній.
Волейбол в Ірпені не просто живе, він активно розвивається. Нині у місцевій ДЮСШ займається майже 200 дітей. Щороку до секції приходить все більше дівчат. Тут раді кожному, хто хоче тренуватися і рухатися вперед.
Приходьте на волейбол, підтримуйте нашу місцеву команду «Ірпінь Молодість». Ми приймаємо участь в чемпіонаті України, да? Ми вже в 1/4. Приходьте підтримувати дітей, їм це дуже важливо. Коли з'являються глядачі, да, спортсмени по-іншому починають грати, емоцій більше. Ірпінь – це волейбольне місто, я тут виріс, я треную з другого класу, тому я знаю, що це таке. Дуже багато людей закінчили цю спортивну школу.
Волейбольний фестиваль триватиме протягом місяця. Завершиться він 7 березня. Тоді і відбудеться закриття турніру та нагородження переможців.